Біля театру імені Пушкіна море шанувальників із квітами. Та вони прийшли не на виставу, а попрощатися з улюбленим режисером. сьомого вересня пішов з життя керівник театру та митець, якого вони вважають незамінним.
Он создал этот театр после м, пожара, после двадцати пяти лет, это четверть века, руководить театром в немыслимых условиях. Он не просто руководил, он, он сохранил все традиции, приумножил его труппу, и труппа сегодня успешна.
Студенти-режисери, у яких викладав Олександр Барсегян, кажуть, до останнього сподівалися, що вчитель вийде з лікарні, хотіли, щоб повернувся. Найкращими уроками були репетиції та прем'єри в театрі Пушкіна, а також бесіди студентів з режисером та художнім керівником про те, як саме перетворити режисерський задум у повноцінну успішну виставу.
Он точно знал вот на актрисе, какого цвета должен быть шарф, а насколько вот какой угол стула должен быть стоять там какой вот на, на, на заднем плане. То есть он человек был, который масштабно держал полностью а, всю постановку, весь спектакль. Он контролировал э, каждую малейшую деталь, и это поражало.
Привлекает молодых режиссеров, привлекал, к сожалению, молодых режиссеров. То есть он, несмотря на то, что он уже был в возрасте, он э, был очень современным и режиссером, и человеком.
Колишня працівниця театру музичної комедії Людмила Кардаш вважає Олександра Барсегяна режисером світового рівня. З її слів, музичні вистави, поставлені в музкомедії Олександром Барсегяном, завжди завойовували серця глядачів.
Он у нас ставил тетку Чарли, это «Здравствуйте, я ваша тетя», это что Калягин изображал. Э, Репетиции начинались в Бердянске, мы были на гастролях. Он был молодой, веселый, то есть я не могу его представить м, по-другому.
Віддане служіння Олександра Барсегяна класичному мистецтву високо цінують і харківські шанувальники театру. На їхню думку, без знання класики неможливо уявити сучасну культурну людину. А для молодих режисерів класичні вистави, які творив Олександр Барсегян, стали тим фундаментом, на якому зростає експериментальний театр у Харкові.
Когда я Гамлет, сны смотри, Гамлет смотрела тут и Гамлет сейчас, вы понимаете, ну есть разница. Но я не хочу никого осуждать, э, сами понимаете, у каждого свое. Ну, мне все-таки больше классика.
Олександр Барсегян очолював театр імені Пушкіна тридцять шість років. Актори кажуть, що їм дуже пощастило працювати з ним, бо так організовувати і тримати все на плечах, як це вмів Олександр Барсегян, по силах далеко не кожному. Світлана Маренич, Захар Борисенко, OTBnovyny.